Вітаю вас, малята, подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це Незнайко. Він озирається навкруги та каже, що у нас дуже-дуже багато іграшок. А хто вам купує іграшки, малята? Так, мама і тато. А що ви з ними робите, дітки? Так, граєтесь. Незнайко вирішив піти до магазину та теж придбати собі іграшку. А що він купив, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. В картонній хатині дивовижні браття живуть, всім вогонь роздають. Хто це, дітки? Так, це сірники, молодці. Діти, а сірники це іграшки? Ні, звісно, ні. А гратися ними можна? Ні, гратися ними небезпечно. Незнайко, дітки, вирішив погратися з сірниками сам. Подивіться, він бере сірники та запалює їх. Він каже, що буде весело та тепло. Вогонь такий яскравий, а дерев'яна паличка дуже швидко горить, подивіться. Вогонь вже підбирається до пальчиків і може обпекти Незнайку. Що ж робити, дітки? Може кинути сірник на підлогу? Ні, такого робити не можна, бо станеться пожежа. Що ми можемо зробити? Як ми допоможемо? Так, ми можемо подмухати на вогонь та загасити його. Давайте швиденько подмухаємо. Так, ось так ми загасили вогонь і допомогли Незнайці. Чи будеш ти гратися з сірниками, Незнайко? Ні, він зрозумів, що гратися з сірниками небезпечно, бо можна обпектися, а також може статися пожежа. Це дуже небезпечно. Сподіваюсь, ви теж зрозуміли, що брати сірники дітям не можна. До нових зустрічей, дітки!